Повістка була, він, він сказав, що я ховатися не буду.
Він учитель, він міг би написати там е, рапорт, що його б не призвали. Навіть такого і не обговорювалось, він сказав, що я йду і все.
Він не, він не служив в армії. Він тільки місяць проходив у двадцять першому році підготовку на Чернігівщині. А так він вже навчався на військовій кафедрі. Він мріяв став, ну, залишити школу, піти і будувати військову кар'єру. І от просто як до того, як він загинув, йому залишалося місяць-півтора, він у Дніпропетровську навчався на військовій кафедрі, получити вже звання офіцера, завершити навчання, але ну, не судилося. Він все мені казав, що мама, добре, що я е, трохи не довчився, добре, що я трошки пізніше закінчу, в мене буде вже досвід. І я ну, не піду таким зеленим молодим офіцером, я знатиму ситуацію, я вмітиму командувати. Він, він мріяв. І мріяв про гірську штурмову бригаду десяту, це вона знаходиться в Коломиї, це ж гори, і оця гірська штурмова. І він казав, що закінчиться мама війна, і я піду туди. Він поступив ще на військову кафедру, вступив ще до війни. Ну, він, він хотів іменно, щоб це були гори. Військова служба і гори. Зовсім по-другому себе відчуваю, як, як це пробиратися по тих, дуже там є такі хащі, ну таке всякі важкі маршрути. І, ну, це, це було його особливе. Він за гори тільки і розмовляв. По тринадцятому році вони пішли перший раз у Крим. Оце. Він в такому був захваті, таке все. І тоді, оце з того часу, там почалося вже ж Крим вже ж був окупований, і почалися Карпати. Були вони спочатку під Києвом, він за Азовом пішов. Були вони там на зачистках, як він називав. Тоді повернувся він назад у свою роту в Національну гвардію, записався у Вишгороді Буревій, а тоді Луганщина. Переживання були в нього тоді, коли це було Ірпінь і Буча. Він казав, і молоді, і вже з віком хлопці, то ми, каже, це бачили, падали на коліна і плакали. А тоді вже як, як уже на нулю. Вже на нулю. В них було там складно. Харчування зовсім тяжко там, тому що доставка дуже там обстрілювалася. Але він мені дзвонив і все казав, що мама, ти не переживай. Єдине да прозвучало, що дуже важко, нам тут дуже тяжко, хоч би ну, вистоять, вижити. Ну, дійсно, там під Білогорівкою важка була ситуація. тринадцятого числа, це не дванадцятого, а тринадцятого числа, я вже була, вдома була одна, приїхала з військкомату, і вони зачитують, сказали у дворі, що Він загинув, ми ото все йому виписували, звукове там повідомлення посилали. Я ж кажу, я, і я, і друзі. І він не відповідав. Ну, щось ми... Воно тривожно було. Ну, я ніколи не вірила, ніхто це не вірить, що там загине син чи, чи щось таке. Ну, я все думала, може буде щось складно, там поранення або що. Ну, щоб загинув, ми такої думки навіть ніхто не допускав. Я не вірила. Не вірила, стала набирати його, до нього телефон, не, визов іде, не відповідає, а визов іде, я кричу в дворі, визов іде, визов іде, такого не може бути.
Вадим Васильович, який кожен раз нас не зустрічає в школі, я заходжу в пусту школу, говорю із ним і не можу собі пробачити того, що я його не вберегла. Першим питанням завжди в нього було: а як там справи? А що там мої? А мої – це значить джурівці. Він наскільки був сильний, у нього вистачало часу на всіх. Він був прекрасний організатор, він був і в профкомі, він брав участь у всіх конкурсах, і територіальних, і обласних, всеукраїнських, був переможцем учителя року. Ми за ним спостерігали, коли вони за ним біжать і кричать: «Ура! Васильович! Васильович наш іде, вже забере їх на інформатику». Для нас він був свій, для мене він був сином. Він вранці прибігав із автобуса, коли автобус під'їжджав до школи, біг зараз в кабінет, розказував всі новини і що ми сьогодні будемо робити.
Боротьба за, за волю, за нашу незалежність України – це на першому місці. Ми повинні бути вільні і незалежні, процвітаюча наша держава. І це його було в його мріях, в його думках, що тільки Україна сильна, єдина. За це він кругом виступав, він навчав своїх дітей.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.